Добрий день, гори і поля. Добрий день, матінка земля. Добрий день в морі кораблі. Добрий день людям на землі. Діти, сьогодні пропоную вирушити у подорож до цікавої країни. Знаходиться вона так далеко, що до неї автобусом не доїхати, не домчати потягом, не долетіти літаком і не допливти кораблем. Але думкою та розумом можна там побувати. Сідайте в потяг, ми вирушаємо. Діти, ми потрапили до незвичайної країни, а тут чекають на нас непрості мешканці. А щоб дізнатись назву, потрібно відгадати загадки. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. На квадрат я дуже схожий, маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні однакової довжини, а сусіди різні. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник, має тільки три кути, звуть його. Так, діти, відгадали, це фігури. А яка їхня повна назва? Геометричні фігури. У країні геометричних фігур все навколо геометричної форми. Подивіться на ці предмети і скажіть, на яку геометричну фігуру вони схожі.
У країні є вулиця, яка має назву Геометрична. Як ви вважаєте, які фігури мешкають на цій вулиці? Тож, пропоную серед предметів знайти фігури геометричні, описати їх, сказавши назву фігури, колір та розмір. Мешканці країни пропонують послухати історію про них.
В незвичайній країні на вулиці Геометрична жив старий та мудрий професор. Всі мешканці вулиці ставилися до нього з повагою і дослухалися до його порад. Поважали старого і синій прямокутник, червоний квадрат і жовтий трикутник. Найцікавішими фігурами в країні були великий жовтий круг та маленький синій круг. Їх любили за веселу вдачу. Ці друзі нікому не давали сумувати в країні, були нерозлучні і всі дні та вечори проводили на вулиці. Вдень порівнювали вони себе з іншими мешканцями.
Вони однакові чи різні? Що в них спільного? А що відмінного? Чи котяться вони? Назвіть фігури, які живуть у незвичайній країні на вулиці Геометрична. Чому країна має таку назву? Назвіть геометричні фігури, в яких чотири сторони. А у яких фігур однакова кількість кутів? Назвіть фігури, у яких кутів немає.
Перед вами таблиця квадратної форми. Вона складається з шести квадратів. Потрібно буде розмістити пальчиком фігуру за інструкцією.
Будьте уважними, синя стрілка показує рядочки, а червона – стовпчики. Червоний квадрат у другому рядочку, другому стовпчику. Синій трикутник – перший рядок, перший стовпчик. Жовтий прямокутник розмістіть у першому рядочку, третьому стовпчику. Жовте коло у другий рядок першого стовпчика. Синій трикутник у другий рядок, третій стовпчик. Червоний круг у перший рядок, другий стовпчик.
Молодці! Справились з завданням. Ось закінчилась гра. Повертатись нам пора. Працювали ми завзято, дуже гарні ви малята. Сподіваюсь, вам сподобалась подорож до країни геометричних фігур. А нам час прощатись. До зустрічі!